Мои стихи были написаны еще в 91 году, некоторые фамилии поменяны. Вставай, Тарасе, з домовини, бо ти її вже залишав, рятуй рідненьку Україну, якій життя своє віддав, збудити в людях оту правду, що у віршах своїх писав, і вижени оте похмілля, що комунізм їм обіцяв. Не може бути у нас правди, поки система ця жива, колючим дротом оповита, неправда то, а біль одна, а хто в парламенті керує? Ті ж комуністи й холуї, вони й все мовліків ганьбують, та й руки в них уже в крові. Невже народ оте не бачить, що їх в Росію тягне так? Колісніченко і Ківалов принижують і ділять нас, щоб розколоти Україну, зробити новий Карабах. Вставай, Тарасе, з домовини, бо тяжкий біль в твоїх синах. Слава Україні!